Чим успішніше в житті ти стаєш, тим більше хейтери починають тебе недолюблювати. І зараз навіть я вам покажу отак от десятку доларів, скажу, що я заробив її чуть менше, ніж за місяць, буквально з початку січня. Ну і, звісно ж, знайдуться хейтери, які скажуть, що Ваня, ти херню якусь базариш, та в Україні неможливо так. Та нема таких можливостей в Україні, це тільки татко тобі подарував, чи мама, і так далі. Люди обмежені настільки своїми думками, що вони не можуть зрозуміти того моменту, що якщо ти хочеш, елементарно все досить робиться в Україні. Хейтери, це, знаєте, як ґрунтована така база, скажімо так, вона буде у кожного, хто розпочинає свій шлях. Я розпочинав з нуля, без допомоги батьків, досягнув класного успіху, маю там власний капітал досить великий, і загалом автомобіль з тридцять п'ять тисяч доларів, і стабільний прибуток, але при тому люди завжди будуть засуджувати і завжди будуть давати свою неаргументовану думку, скажімо так.